Погорілий. Кому віддати? І так, передача пішла на Шевчука.
Але в даній ситуації виручив свою команду Міхеєв. Недоля. Перехоплення е, зараз від Канаєва. Лящук. Береженко. О, як зараз, подивіться. Знову в атаці червоні. Лящук. Шевчук. Пішла передача на Сокола. Там Рубльов ледь не перехопив. Молодший Старгородський. Шевчук. Лящук, Колесник. Наконечний. Скляренко. Там е, причаївся Погорілий на дальній стійці. Його не бачать партнери. Крохмаль. Максим Старгородський.
Эй, за яйца!
Колесник за яйца кидает, хватает.
Отдай сюда.
Она уже отломалась, она не будет крепиться.
Білик. Винник помилився. Передачею. Шевчук. Швидка контратака. Обігрався з Бриженком. Наконечний. І удар.
Хорош, Бочка!
Ничего не было.
Ай, хорош, Ромчик!